Привіт, одинадцятикласнику!
Вже думаєш, куди вступати?
Ми тут, щоб підказати варіант, який реально змінює життя.
Соціологія – це про людей, про суспільство та про майбутнє.
А ще про те, чому ми всі сидимо в TikTok замість домашки. На факультеті соціології ти навчишся розбиратися в трендах, вирішувати суспільні процеси та вивчати соціальні проблеми.
Це не просто теорія, це реальні навички для роботи в медіа, маркетингу, HR та дослідженнях.
А ще студентське життя, проєкти і навіть подорожі.
Атмосфера, де завжди знайдеш своїх людей.
Наші випускники працюють у міжнародних компаніях, університетах та державних установах.
Соціологія відкриває двері у світ піар, маркетингу та аналітики.
Це можливість впливати на суспільство через дослідження і нові ідеї.
Ми обрали соціологію.
Ми обрали майбутнє. А що обереш ти?
Приєднуйтесь до факультету соціології.
Изображаем смех и радость. Три, чотири. А ще про те, чому ми всі сидимо.
Суспільство через що?
Подожди, собрались.
И что еще?
Это прям супер.
Идеально.